Професіоналів своєї справи, які поділилися.
Мистецький форум з підвищення кваліфікації Level Pro – це обмін досвідом та нові ідеї. Секретами майстерності ділились музиканти Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Форум передбачав взаємодію між учнями мистецьких шкіл, студентами музколеджу та високопрофесійними музикантами.
Кожен майстер-клас – це було щось феєричне, тому що кожен майстер-клас проходив зі студентами і з дітьми саме наших мистецьких шкіл, музичного коледжу. І всі в захваті від тих емоцій, які надавали нам наші шановні спікери. Це молоді, перспективні фахівці. Надзвичайно приємний цей обмін досвідом, надзвичайно приємний обмін нашими новими методиками викладання сучасними.
Більшість викладачів Харківського мистецького вишу виступають на сцені, зокрема Національного академічного театру опери та балету.
Обмін досвідом виконавським, обмін досвідом життєвим, тому що наші міста споріднені зараз з цією всією ситуацією. Дуже дякуємо пані Олені, директорці школи четвертої, яка з таким ентузіазмом це все зробила. І дякуємо вашій місцевій владі, яка підтримує неймовірні проекти в місті Кривому Розі і дає можливість нам, нам, харків'янам, виступати наживо.
Такі заходи дуже необхідні, тому що в Харкові, на жаль, обставини не дозволяють дуже так концертувати. А ось ми їздимо по містам різним, були в Миргороді в цьому році, там в інших містах. І це неймовірний досвід, тому що сцена дає таку енергію, і це не зрівняти ні з чим.
Форум Level Pro став живим майданчиком для професійного спілкування.
Це дуже важливе таке об'єднання творчими енергіями, обмін досвідом. Це дуже цікаво. Енергію, яку ми витрачаємо, яку витрачає Кривий Ріг, вона переповнює і нас, і вас.
Це цінна робота з учнями музичних шкіл, дуже корисна для студентів музичного коледжу, для викладачів як музичних шкіл, так і коледжу. Адже зростати викладачам потрібно постійно, а для музикантів це надзвичайно необхідна річ.
Дуже важливо, що до нас, незважаючи ні на що, можуть приїздити люди з різних міст України. А ось сьогодні ми зустрічаємо гостей з Харкова, адже у музичних школах нашого міста створені укриття завдяки Раді оборони міста Кривого Рогу, особисто Олександра Юрійовича Вілкула. І тому ми маємо змогу зустрічати і проводити саме такі мистецькі події в нашому місті.
Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.